Пан Беляков, є питання?
У мене є питання до Василя Івановича наступного характеру. Чи підходить до охоронюваних законом інтересів міста оплата за використання місць реклами?
До Брензовича? До Брензовича? За 15.
То є перше. Друге, я сам особисто вам про це говорю, що вам треба впорядкувати, і вважав, що не треба письмово попереджати, оскільки ви депутат і людина досить така свідома, і попередити свою жінку про нормальну роботу. То є друге. І третє. Як відчувала себе бухгалтер вашого підприємства, збираючи гроші за рекламу і не виплачуючи за це місто? От елементарно.
Можна відповісти, так?
Ні.
Бухгалтер почувала себе дуже чудово, тому що всі бюджетні, тому що всі податкові збори і пенсійні збори сплачувалися, що доводить документація.
Еще бы. Ну ви ж депутат міської ради, і місту маєте допомагати.
І, Юрій Володимирович, я вам відповідав на перше питання. У разі порушення вимог зазначених нормативних актів у встановленому порядку письмово вимагає далі по тексту.